Збільшення експорту вдвічі та підвищення конкурентоспроможності сільського господарства – головні орієнтири розвитку аграрної галузі України на найближчі 5 років. Нині у профільному міністерстві обговорюють нову стратегію. До її створення залучать учасників ринку та експертів з ЄС. Процес обговорення стратегії реформи аграрної галузі буде відкритим. Узгоджений текст мають презентувати у липні цього року.
Село Красилівка за 30 кілометрів від столиці. Та попри це життя селян тут не бурхливе, бо біда одна на всіх – роботи бракує.
Так ні. В селі так ні.
Погано живемо.
Спадок від минулих часів планової економіки – садок та школа. Працюють і дотепер. А от із тваринництвом зовсім погано. На усе село лише кілька корів.
Ферма була здорова, земля була, трактористи, водителі були, все було. Зараз нема нічого.
Українські села старіють, селяни кажуть, молодь виїжджає на заробітки.
В Київ їздять на роботу, ну де що. А так у фермерів їздять, в Димерці фермери є, у Димерку їздять на роботу. А так нема в селі роботи.
Заробляють селяни у середньому до 1500 гривень на місяць. Це удвічі менше за заробітну плату по Україні. Брак роботи і дешева робоча сила негативно впливають на розвиток сільських територій. Щороку з української мапи зникає до півтора десятка сіл.
Конституційна норма. Ми маємо піклуватися про людей. Піклуємося про людей, ми маємо пропонувати шляхи, як покращити життя сільських жителів. І з іншої сторони, яким чином залучити людей до життя в сільській місцевості. В іншому випадку ми будемо мати території без людей.
50 тисяч фермерів виробляють сільськогосподарську продукцію. У профільному міністерстві підрахували – це майже кожен десятий українець. На їхньому рахунку левова частка городини, лише картоплі 97%, молока – усі 80%. Водночас саме середній та дрібний фермер обмежені у можливостях, як от у доступі до фінансів. Бюрократичні процедури також гальмують розвиток галузі. У рейтингу легкості ведення бізнесу Україна посідає 96 місце.
Є досить потужний, серйозний запит від громадськості, що нам потрібні реальні реформи, нам потрібна реальна стратегія.
Від України чекають швидких кроків на порядку денному доповнення до понад 200 регламентів. Усі вони покладені в основу нової стратегії. Вона включає 24 напрямки. Над ними працюватимуть 8 робочих груп. За півроку це буде єдиний комплексний документ, який відповідатиме європейським стандартам та міжнародним вимогам.
Кожному з цих факторів, які ми будемо розробляти в кожній з цих груп, ми були абсолютно прозорі відповідно до існуючих стандартів, світових, тих, які існують в Європейському Союзі, і ті, які Мають бути присутні в законодавстві нашому і ті необхідні реформи, які нам потрібно зробити.
Українські проблеми добре відомі. Серед них питання земельної реформи, продовольча безпека та оподаткування. Кілька років поспіль ЄС підтримує реформування галузі через твінінг-проекти. У спільному доробку вже є перші законопроекти, зокрема й ухвалений закон із безпеки харчової продукції. У Європейській комісії Україна вже встигла набути групу підтримки. Її голова сподівається, що нова стратегія не повторить долю попередніх документів, які досі припадають пилом.
Tell you how to do now.
Яка практика для України буде кращою, а яка ні, наше завдання не диктувати умови, а навпаки.
We got the same flexibility. We want to start from identification of the problem.
Ми в межах реалізації цієї стратегії хочемо піти знизу вгору, визначити проблеми, потім спільно розробити рішення.
We want to meet with all the experts, all stakeholders, donors, discuss on the solution, and then come with the final solution.
В Європі, звичайно, є довготермінові практики підтримки розвитку малого бізнесу.
It's not me as a EU to say, how we do in EU, you should do that, that's how it should be implemented.
Ми можемо спиратися на досвід країн-членів ЄС, але це все має бути у комплексі – визначити проблеми, подивитися практики вирішення, які є джерела фінансування, і спільно йти до рішення.
But true that in the EU, we have an experience, we have strong part, and we have a long-lasting program to try.
Повернути славу житниці – це амбітні плани українських хліборобів. У профільному міністерстві воліють, наприклад, збільшити експорт збіжжя удвічі. У цьому вітчизняним експертам допомагатимуть і європейські колеги. До розробки стратегії залучать фахівців з ЄС та фінансових інституцій. У підсумку, сподівається профільний міністр, побачити не лише нову стратегію, а й інвестиційні проекти.
Ці донори залучені в робочі групи, відповідно, вони розуміють, під що, скажімо, майбутнього фінансувати. Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, там буде один із питань пов'язане, ну, я скажу, наприклад, там питання пов'язане з аграрною реформою, і потрібно буде розуміти якісь інвестиції, робити навчальні центри по освіті, вони будуть розуміти, які центри, скільки фінансування, будуть розуміти, хто буде давати, тому що той же EBRD, той же IFC, всі вони вже є в робочих групах.
8 інвестиційних програм на суму 8 мільярдів доларів вже анонсує профільний міністр. Утім, це довгострокові плани. Наступні 2 роки – час для розв'язання нагальних проблем. Пропозиції приймають від усіх охочих, а саме обговорення нової стратегії триватиме у публічному доступі.
Український IT-бізнес матиме можливість отримувати безкоштовні експертні консультації з розвитку під час